Дорогі колеги, профспілковий комітет Бахмутського педагогічного фахового коледжу щиро вітає вас з нашим професійним святом. Нехай кожен день у коледжі буде схожим на успішно проведене інтерактивне заняття. Трішечки креативу, щіпка гумору, море натхнення і жодного відсутній без поважних причин. Бажаю, щоб у журналі завжди вистачало місця для п'ятірок та дванадцяток, у шафі для запасів кави, а у серці для радості від наших здобувачів освіти. В ці дні ми вшановуємо тих викладачів, у яких ювілейна дата роботи в нашому коледжі. Свій перший п'ятирічний ювілей роботи в нашому коледжі відмічає директор коледжу Рубцова Марина Анатоліївна, викладач хімії вищої категорії. Вітаємо вас з Днем вчителя та п'ятирічним ювілеєм. Бажаємо вам завжди залишатися прикладом справедливості, честі, професіоналізму, впевненості, доброти, працелюбності та поваги. Нехай у вас завжди знайдеться ключик від успіху. Нехай ваші старання зміцнюють потужну стіну навчання і виховання здобувачів освіти. П'ятирічний ювілей роботи у коледжі відмічає Лієнко Людмила Валеріївна, викладач психології другої категорії. Шановна наша завуч з виховної роботи, вітаємо вас з професійним святом. Ваша діяльність є не лише надзвичайно важливою, а й справжнім покликанням. Ви не просто навчаєте, ви формуєте особистості, вчите молодь бути відповідальними, сильними та працьовитими. Бажаємо вам безмежної енергії, терпіння та мудрості, щоб втілювати в життя найсміливіші ідеї та проекти, виховувати гідне майбутнє країни. П'ять років у коледжі працює Мартов Тарас Валерійович. Ми вітаємо вас з п'ятирічним ювілеєм і висловлюємо вдячність за сучасні знання, терпіння, натхнення та допомогу у пізнанні цифрового світу. Бажаємо вам творчих успіхів, професійного зростання, міцного здоров'я та радості від улюбленої справи, щоб і надалі ви впевнено вели студентів до майбутнього.
п'ятнадцятирічний ювілей роботи у коледжі відмічають Швець Євгенія Олександрівна, викладач методики формування елементарних математичних понять, викладач першої категорії, і Баран Михайло Миколайович, викладач першої категорії, викладач дисциплін фізичного виховання. Дякуємо вам за мудрість, підтримку та віру в студентів. Нехай кожен день приносить радість від вашої важливої роботи, а ваші зусилля завжди цінуються. двадцять п'ять років педагогічної діяльності у коледжі відзначає Харківська Анжеліка Олександрівна, викладач фортепіано першої категорії. Бажаємо, щоб кожен день був як ваша улюблена мелодія, гармонійний, насичений і сповнений радості. Нехай ваш творчий потенціал завжди знаходить вихід у нових ідеях. Хай на вашому шляху завжди зустрічаються тільки світлі ноти. Тридцятирічний ювілей роботи в Бахмутському педагогічному фаховому коледжі відмічають Моїсеєва Ізабела Миколаївна, викладач іноземної мови, викладач вищої категорії, викладач-методист, та Гордієнко Ірина Михайлівна, викладач української мови вищої категорії, викладач-методист. Дякуємо вам за любов до мови, за ваш талант навчати і надихати, за те, що робите мову живою і прекрасною. Ізабела Миколаївна, ви прикладаєте всі зусилля, щоб здобувачі освіти досконало оволоділи іноземною мовою, яка, без сумніву, стає мовою безбар'єрності і стане в нагоді в житті кожного. Ірина Михайлівна, ви ведете студентів у світ прекрасний, де мова українська – це краса. Хай кожен день дарує вам наснагу. І у студентів повага не згаса. Сорокарічний ювілей роботи у коледжі сьогодні відмічає Савінова Ірина Іванівна, викладач фортепіано вищої категорії, викладач-методист. Ми щиро вітаємо вас з Днем Вчителя, бажаємо високих нот радості в житті, бажаємо, щоб ваше щастя звучало форте, бажаємо, щоб доля чергувала легато спокою душі та стакато бажань серця. Нехай музика допомагає жити, працювати і добиватися поставлених цілей. Нехай студенти будуть талановиті, а діяльність приносить задоволення і успіх.
сорок п'ять років працюють у нашому коледжі Макагон Лариса Григорівна, викладач фортепіано вищої категорії, викладач-методист, та Ольярник Жанна Семенівна, концертмейстер. Вітаємо вас із Днем Вчителя, наші дорогі ювіляри. Щиро дякуємо вам за те, що навчаєте здобувачів освіти такому прекрасному мистецтву, розвиваєте чудовий смак і, звичайно, відкриваєте для них нові музичні грані. Від душі бажаємо вам удачі, блискучих досягнень і безліч радісних подій у вашому житті. Шановні викладачі, зі святом маєм честь вітати, бажати вам досягнень і вершин, і щоб завжди хороший настрій мати, і в колективі радісних хвилин, щоб ви пишалися студентами своїми, щоб ви ніколи не жаліли сил і йшли вперед на благо України, даючи настанови і життєвих сил. Зі святом, з Днем Учителя!